Хай-хай, с вами я. Сегодня я вам покажу десять узлов, які поможуть вам у жизни. Перший узел прямий. В'яжемо, як обычно, як зав'язуємо шнурки, починаємо. Спочатку правий зверху і лівий знизу. Потім наоборот, лівий зверху, правий знизу. І закручуємо. Робимо таке ж саме. Має получитися ось так. На кінці зав'язуємо кон- контрольки. Це ось такі узли. І має бути не менше п'яти сантиметрів на кінці контрольки. Цей узел дуже надіжний в тому плані, щоб зв'язувати дві вірьовки однаково вайн. Цей узел теж дуже понадобиться при зв'язанні двох вірьовок однакового діаметра. Робимо ось так. Именно ось так і ніяк більше. І накручуємо на палець в однакову сторону. І коли другий раз на другу чер... отак робите, обов'язково, тоді не вийде. І затягуєте. Має получитись ось так. Беремо другий узел і робимо те ж саме, в ту ж саму сторону. І тянемо обов'язково за дві вірьовки. Ось так. Має получитись ось так. Щоб було два хрестика тут і чотири палички. Обов'язково. Тоді буде вузол не, не правильний, буде третій узел булінь. Цей булінь для, застосовують для того, щоб зав'язати узел навкруг опори. Нужно для страховки когось або ще чогось. Робимо під ось таку петлю. Ось таку більшеньку. А потім ось так має, ось так має получитися. І потім ось цю, именно ось цю вірьовку протягуємо сюди. І далі ось цю вірьовку сюди протягуємо. І затягуємо туди. Ось так. Має получитися именно ось так.
Далі ми на кінці зав'язуємо знову ж таки контрольку. Це у нас буде четвертий. Ткацький називається. Треба зв'язати чотири контрольки. Він теж використовується для зв'язування двох вірьовок. Він має ось такий вид, вигляд такий. П'ятий вузол. Восьмерка. Ось робимо ось так, ось так, ось так і ось так. І ось так. І затягуємо. Цей вузол використовується для того, щоб повісити карабін і причепитися до нього. Цей узол дуже міцний і надійний. Е, шостий узол. Академічний. Е, правда, треба в'язати на різного діаметра, але в мене таких вірьовок немає, тож я в'яжу на однакову вірьовку діаметра. В'яжемо тут таку петлю. Ось таку петлю зробимо. Робимо ось таку петлю. Потім просовуємо сюди вірьовку. Два раза окружляем вокруг всей веревки и просовываем внутрь.
І зав'язуємо контрольку. На іншій стороні має бути хрестик обов'язково. Тоді все вийде. Повторюю, це узел для використовується для того, щоб зв'язати дві вірьовки різного діаметра. Е, сьомий узел, я не, не помню <laughs> названня, але він похожий до академічного. І теж для різного діаметра зв'язування вірьовок різного діаметра. Так як я роблю в діаметрах, це неправильно. Ну, я маю на увазі про діаметр. Так що не обіжайтесь. А тепер не занурюємо всередину, а ось так. І теж тут має бути хрестик. І ось він такий має вигляд. Наступний узел, дев'ятий узел. Я вам це серединний провідник. Це використовується, щоб туди повісити карабін і зачепитися. Наматуємо двіжди на руку, а третій раз ми проводимо через оці дві вірьовки ось, ось так. Потім беремо, беремо цю вірьовку і сюди так заводимо. Затягуємо і так затягнули і по бокам ось так затягнули. Має виглядати ось так. Щоб легко розв'язати, треба потягнути за ці два вушка, і воно легко розв'яжеться. На цьому все. Ні. Десятий узел швейцарський. Треба зав'язати знову ж ним на товсту вірьовку, він використовується для страховки. Береться ось так. Ось так. Намазати три вітка. Раз, два, три. І сюди заводимо. Тільки треба, щоб було цей віток був маленький, цей, цей був маленький, невеликий. Тож ми його робимо маленьким. Зробили. Тепер просовуємо цю вірьовку сюди.
Має виглядати так. Він має вигляд ось такий вигляд. Якщо ж його потягнути за цю, він не буде їхати. А якщо ж потягнути за цю, він легко покатиться. От і все. Вам всі вузли, як я хотів, показав. І під... Чекайте наступних відео. На все добре, пока. Підписуйтесь на канал. Ставте лайк. Це саме головне.